Білет номер п'ять. Завдання вісімнадцять. Визначте, чи належить точка А, задана координатами x, y частині площини, виокремленій кільцем з радіусом ер один і ер два та центром в точці ікс нуль, y нуль. Формула кільця ер один у квадраті менше рівне x мінус ікс нуль у квадраті плюс y мінус y нуль у квадраті і менше рівне ер два у квадраті. Так, ось маємо таке кільце. Саме кільце тут сірим кольором зафарбоване, обмежене двома колами: внутрішнє коло радіусом ер один, зовнішнє коло радіусом ер два, центр кільця в точці ікс нуль, y нуль. Точка, відповідно, яку треба перевірити на належність кільцю, має координати ікс нуль, y нуль. Тобто, якщо точка попадає сюди, вона належить кільцю, сюди не належить кільцю, сюди не належить кільцю. Створюємо новий проєкт, додаємо до нього текстові поля для введення вхідних даних. Всього у нас буде вхідних даних, вхідні дані такі. Так, перше це у нас буде іксова координата центра кільця, y координата центра кільця. Далі у нас буде радіус внутрішнього кільця, радіус зовнішнього кільця. Відповідно до кожного текстового поля зробимо підписи за допомогою лейбл міток. Так, це у нас буде ікс нуль. Тут у нас буде y нуль. Далі ер один, внутрішній радіус внутрішнього кільця, ер два, радіус зовнішнього кільця. І треба ще два текстові поля з відповідними надписами для точки, належність кільцю якої слід визначити. Це у нас буде для ікс один і для ікс два. І відповідні мітки. X, Y, A, Y нуль, Y равно X дорівнює.
Так, ну, підрівняємо. Підрівняти дуже зручно за допомогою панелі макет. Виділяємо лейбл, який треба підрівняти. Прирівнюємо по лівому краю. Вибираємо текстові поля, також прирівнюємо по лівому краю. Так, ну, щось тут із відстанями у нас. Прирівняємо до текстових полів. Так, ну, добре. Так, далі кнопку розмістимо, яка запустить наш алгоритм. Ага, і треба ще буде елемент для виводу результату вивести. Так, розмістимо ще одне текстове поле для виведення результату. Так. Так, змінимо надпис на формі. Білет п'ять. Тепер додаємо код. Створюємо обробник. Так, в обробнику нам треба оголосити такі змінні. З цього почнемо. Змінні в нас мають бути дійсного типу, так як координати і радіуси можуть бути дробовими числами. Так, ікс нуль, y нуль, x, y, R один, R два, S single. Далі читаємо відповідні змінні з текстових полів. Ікс нуль присвоїти. Так, текст, box один текст. Щоб не було проблеми з приведенням типів. Val. Так. Перевіримо. Так. Х нуль буде в першому текстовому полі, X, Y нуль в другому, R один в третьому, R два в четвертому, і далі відповідно п'яте, шосте.
Так, методом копіювання додаємо на шість текстових полів. Так, змінюємо значення змінних ікс нуль, y нуль, R один, R два, X, Y. Так, і номери текстових полів. два, три, чотири, п'ять, шість. Так, от я помітив помилку. Тут X, тут Y. Так. X нуль, Y нуль, R один, R два, X, Y. Так, ну а тепер залишилось нам написати умовний оператор і перевірити, чи виконується ось така умова. Ну, умова складається з двох частин. Значить, спочатку доцільно було б оце порахувати цю частину, порахувати окремо, щоб двічі не прийшлось в операторі if записувати цей розрахунок. Так, за, спочатку ми оголосимо тимчасову змінну t, порахуємо в неї значення цього виразу x мінус х нуль в квадраті плюс y мінус y нуль в квадраті. І в умовному операторі перевіримо, що наше R один у квадраті, якщо R один у квадраті менше рівне t, менше рівне t, та t менше рівне R два у квадраті, то так, t менше рівне R два в квадраті, то виводимо до сьомого текстового поля повідомлення, що точка належить площині кільця. Так, інакше else виводимо повідомлення, що точка не належить площині кільця.
Так. Так, ось такий у нас код. Запустимо, випробуємо. Так, давайте підготуємо, які ми дані використаємо. Так, нехай у нас... Так, нехай у нас е, центр кільця матиме координати п'ять, п'ять. Далі радіус менший внутрішнє кільця нехай буде три. Радіус зовнішнього нехай буде п'ять. Так, ну а точка лежить в координатах, наприклад, десять, десять. Перевіряємо. Не належить площині. Дійсно, якщо точка десять, десять, то вона десь отут за цим кутом, і вона не належить. Так, давайте, якщо координата, наприклад, п'ять, п'ять підставимо сюди, чи належатиме. Так, п'ять, п'ять. Також не належить. Зрозуміло, якщо координати тут п'ять, п'ять, то точка не належить кінцю. Так, добре, давайте візьмемо координати ікс п'ять, а y. Так, якщо тут п'ять, оцей внутрішній радіус три, то це нехай буде чотири, оце п'ять, плюс оце чотири, дев'ять. Y дев'ять. Належить площині кільця. Те, що й треба було довести. Єдине, що ми не зробили, надпис на кнопці не записали, але я думаю, ви без проблем з цим справитеся. І, можливо, це поле треба зробити ширшим, тому що вся відповідь наша не влазить у дане текстове поле. Подивимося ще раз на код. Так, ось код. Спочатку оголошуємо змінні. Читаємо вхідні дані. Оголошуємо тимчасову зміну і обчислюємо значення, яке будемо порівнювати з ер один в квадраті. Ой! Здається, я знайшов помилку. Так, ось тут у нас не одиничку треба. А, не одиничку треба, а двієчку. Так, r до один до квадрату. Так, виправляємо. Дивно, що у нас тест пройшов. Ну, все ж таки випадковості бувають. Так, давайте ще раз запустимо і перевіримо. Останній тест, коли належить кільцю.
Так, тут у нас було п'ять, п'ять. ер один був у нас три, ер два п'ять. Тут у нас було п'ять, тут у нас було дев'ять. Належить площині кільця. Ну а десять, десять не належатиме. Так, все вірно.